Траса КИЇВ - ХАРКІВ. Хто слабонервний, краще не дивіться. Вітаю! Друзі, зразу хочу вам подякувати за те, що ви активно дивитесь моє попереднє відео про село, яке занепадає. Якщо ви ще не бачили це відео, подивіться, там дуже цікаво. А сьогодні плануємо їхати знімати АЗС, які вже не працюють. Знаходяться вони в Бориспільському районі. Більш детально я вже пізніше вам про це розповім. Їдемо я на чотирьох колесах сьогодні, бо на мотоциклі сьогодні не виходить з'їздити. Ставте лайки і погнали дивитися. Виїхав я з Борисполя на трасу КИЇВ - ХАРКІВ. На цій трасі знаходиться наша мета. Я сподіваюся, що коли я приїду на ці АЗС, до мене не буде питань, якого фіга ти там лазиш. Буду під'їжджати на локацію, включусь. Агоу, є хто підзаправиться? Що у нас тут всередині? Колись тут була каса, звідси продавали паливо. Тут, мабуть, був санвузол для персоналу. Зараз тут сміттєзвалище. Не брав фонарика, не думав, що прийдеться підсвічувати. Тут вихід.
З цієї сторони була кімната для відпочинку. Зверху капає вода. Декілька днів тому був сильний ливень. Мабуть, стоїть зверху вода. Да, аж не віриться, що тут працювали люди, що ця АЗС колись працювала. Сюди люди приїжджали заправлятися, пити каву. А зараз тут тільки руїни. І ластівки. Їм норм. До речі, хто знає, як називалася ця АЗС, пишіть в коментарях. Зі зворотнього боку також ось є вхід, мабуть, службовий, такі масивні залізні двері. Ще висять, ніхто не витащив. І дві кімнати сумісні. Тут у нас теж ластівки. Зробили собі гнізда. І ось матрасик. Хтось тут тусувався. Є тюль. Блядь. Там проход теж в ту кімнату. Щось трошки підкопчено, мабуть, буржуєчка стояла з плитою, їсти готував хтось. Не знаю, чи показувати вам це, але тут є туалет. Хто слабонервний, краще не дивіться. Але ні, навіть даже краще, ніж в деяких міських туалетах. Чистіше, <laughs> навіть ніхто не прибирає. Справа в тому, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Видно, що прямо давно нікого тут не було, давно не працює вже АЗС. Поросли кущі, колонок тут немає, стели там теж немає. Лишилися такі бочки, мабуть, у них було паливо, їх викопали, хотіли продати, але ніхто не купує. АЗС знаходиться в продажу, але цю вивіску продажу я бачу вже там, скільки їжджу, там років 10, мабуть, по цій трасі, так вона і продається. Ніхто щось не купує. Ну, як ви побачили, хто її буде купувати і навіщо. Це просто як земельну ділянку можна його купити. Більше там нічого цікавого не залишилось. Ну, не цікавого, а цінного я маю на увазі, там не залишилося. Місце розположення класне, да. Траса Київ-Харків, замечательно, постійний трафік, машини ганяють туди-сюди. Але я просто в шоці від того, що такі об'єкти, ну, вони закидаються, нікому не потрібні і тільки збирають сміття.
Так, це у нас була перша локація. Зараз прямую на другу, вона теж знаходиться на цій же трасі. Поки я рухатимусь, пишіть в коментарі, також гарні локації, де б ви хотіли побувати, але на це не маєте можливості. Будемо висвітлювати це. Якщо коментарі вже написали, значить скоро має вийти випуск про наступну АЗС. Всім успіхів!